Мокану Соломія Сергіївна. Київський.
Так, доброго дня. Вітаю.
Добрий день.
Я зараз так демонструю екран.
Ага, будь ласка. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Просторовий аналіз придатності території для оцінки її інвестиційного потенціалу. Будь ласка.
Да, демонстрацію екрану. Чи видно демонстрацію?
Так.
Угу, чудово. Прекрасно.
А євро
Чудово.
А в звіті про потім України євро це треба додати, да, я так розумію, щоб було
Сьогодні я б хотіла вам продемонструвати просторовий аналіз придатності території для оцінки її інвестиційного потенціалу. Отже, метою моєї роботи було визначити вплив географічних, інженерно-геологічних, екологічних, соціальних та інших факторів для інвестиційної привабливості території і застосуванням ГІС-аналізу.
на 105.
Взагалі, оцінка інвестиційної привабливості території є досить важливим аспектом містобудівного планування та економічного розвитку.
Да.
А визначальними факторами виступають це просторові характеристики, містобудівні умови, транспортна доступність та геологічні параметри.
Да-да-да, да-да-да. Ні, ми говоримо про середнє значення інфляції в Україні.
Визначення інформаційних систем дозволяє комплексно аналізувати ці показники і забезпечувати об'єктивну оцінку придатності території для забудови та сприяючи прийняттю обґрунтування управлінських рішень.
Написано вона у нас в звіті 4,9 95 сторінці. В курсі іноземних валют Сергій Олександрович не додавав. Не додавав. Може дописати.
Дослідження було проведено на території міста Києва, було обрано земельну ділянку одного, ну, тобто місто Київ, ми знаємо, що це один з найбільших економічно розвинених центрів України.
Ні, додатку А він є. Просто не дублював його в звіт.
Столиця має досить вигідне географічне положення та добре розвинуту транспортну інфраструктуру.
Угу. Так.
Дана ділянка знаходиться в районі змішаної забудови, що включає житлові, комерційні та промислові об'єкти і належить до категорії земель житлової та громадської забудови.
Вкладка Sales. І там 67 строчка євро, курс євро.
Щодо населення району, воно становить приблизно 85 тисяч осіб, із яких 60% це працездатне населення, 25% це люди похилого віку та 15% це молодь.
Угу.
Стосовно ГІС-аналізу, він включав побудову цифрової моделі рельєфу, профілів рельєфу, карти ухилів, експозиції схилів, побудову буферних зон та 3D-візуалізацію, яку ми будемо бачити і в наступних слайдах.
А я так розумію, прогнозну. Ну, від 24-го прогноз.
На території дослідження були присутні ділянки з ухилом, як ми бачимо на моделі рельєфу, 30 градусів, що обумовлює необхідність додаткових інженерних заходів для стабілізації ґрунту та запобігання зсувних процесам.
Да.
Якщо ми подивимося на картосхеми аспекту і крутизни схилів поверхні, після їх аналізу показав, що значна частина ділянки вона орієнтована на південний схід, що є сприятливим фактором для громадської забудови.
Я думаю, 43, 40, 43, 46.
Територія досліджень відноситься до третьої категорії складності інженерно-геологічних умов, що зумовлено її розташуванням на схилі та наявності товщ насипних ґрунтів, які, звичайно, потребують додаткової стабілізації при побудові якоїсь нерухомості на даній земельній ділянці.
Так, а давайте я, ну, там не Мирошненко, може, легше буде.
Наявність потенційних зсувних процесів, тобто знаходження на схилі і доступності до ерозійних процесів, вимагає впровадження заходів з укріпленням схилу для схилу будівництва підпірних стін для забезпечення стійкості забудови та довготривалої експлуатації об'єкта.
Легше в неї спитати просто.
Щодо рівня залягання ґрунтових вод, після дослідження геологічної ситуації він становить 13,2 метри, що забезпечує ризик підтоплення, проте може ускладнювати будівництво, інженерних споруд. Щодо було побудована картосхема просторового аналізу території, ми бачимо буферні зони. Дана територія, в неї розвинена транспортна та ділова інфраструктура, вона сприяє інвестиційній привабливості цієї території. В радіусі 10 хвилин пішохідної доступності розташовані станція метро, зупинки громадського транспорту, офісні центри та паркова зона. Ми можемо побачити, що ділянка розташована за 30 метрів від станції метро, приблизно 150 метрів від зупинки громадського транспорту, в межах 500 метрів від залізничної станції, там 300 метрів від автомагістралі, що офісні центри знаходяться в межах 1 кілометра також, торгівельні центри 1,2 кілометра, паркова зона за 50 метрів та 450 метрів. Щодо найближчих промислових об'єктів, вони розташовані за 2,5 кілометри. Щодо рівня забруднення повітря на цій території, він залишається в межах помірних значень, AQI дорівнює 74% і не створює значного впливу на територію забудови. Сукупність цих факторів зменшує оптимальні умови для розміщення комерційної нерухомості відповідно до містобудівних вимог району. Щодо візуалізації для потенційних інвесторів в ArcGIS Pro було побудовано також 3D-модель, на якій було візуалізовано досліджувану земельну ділянку, також рослинність, яку ми бачимо, і забудову, яка стоїть, ну, постфактум на території. Тобто Ми можемо зробити висновок, що використання ГІС-технологій, моделювання, в моєму випадку я досліджувала для звіту з оцінки земель та оцінки нерухомого майна для потенційних інвесторів, для подальшого розрахунку інвестиційної привабливості, інвестиційної вартості та ринкової вартості з урахуванням інвестиційних факторів. Отже, результати аналізу підтвердили високий інвестиційний потенціал земельної ділянки. Завдяки стратегічному розташуванню, розвиненій інфраструктурі, транспортній доступності. Водночас ми побачили, що завдяки геологічному моделюванню складні геологічні умови потребують додаткових інженерних заходів для забезпечення стійкості забудови. Застосування ГІС-технологій нам дозволило здійснити комплексний просторовий аналіз, що є критично важливим для обґрунтованого інвестування. Найбільш ефективне використання ділянки дослідження, отже, було вияснено, що під будівництво комерційної нерухомості, що сприяє економічному розвитку та залученню інвесторів. Тобто це такий невеликий кейс, який ми можемо використовувати для звітів в оцінки і дослідження просторового аналізу. Дуже дякую за увагу. Якщо є запитання, буду готова на них відповісти.
Дякую. Будь ласка, у кого є запитання? А скажіть, будь ласка, от наскільки сильно впливає саме азімут ухилу ділянки? Ви сказали, що от якщо південно-східний напрямок, то це там прям добре.
Так, тому що це є вплив. Я говорила про те, що є ухили до 30 градусів, що вплине на добавляння ґрунту, тому що там досить просідні ґрунти. Щодо азимуту, це плюс, тому що велика частина земельної ділянки знаходиться під сонцем, тобто більша частина дня вона освічується, тому після дощів і так далі висихання ґрунту буде досить швидшим. І це призведе до того, що не буде таких значних просідань і підтікань і так далі.
Дякую, дякую.